Слава Україні! Героям слава! Ми сьогодні знаходимося на сакральному місці для Карпатської Січі, для цілого Закарпаття і цілої України. Саме на цьому місці була сама більша битва, коли наші закарпатські патріоти дали бій окупанту. Сьогодні у нас є військовий підрозділ, у нас є підтримка українського народу, у нас є молодь, котра палає полум'ям націоналістичної ідеї. А саме головне, в нас є змога залізом і кров'ю писати історію. На грані двох світів творити нове життя. Karpatska Sich жила до нас і житиме після нас, бо дух наш неможливо перемогти. Слава Україні! Слава нації! Україна! Кирило Кобра Бабенцов! Присутній! Степан Вікінг Потяк! Присутній! Володимир Курив Бісага!
Присутній!